Друзі, вітаю усіх на своєму каналі. Дякую всім, хто завітав до мене. Зараз відео почитаю, починаю з такого, бачите, букету. Нарвала собі і пішла квіточок, тому що бігаєш, бігаєш, нема коли й помилуватися оцією всією красою. Це, друзі, цей білий півник у мене е, два роки всього, а запах у нього я не можу. Він запахом найбільше, ніж усі, усі, всі рослини разом взяті. Дуже гарний. Він білий, з таким трохи жовтим забарвленням. І внутрі такий блідно-блідно-фіолетовий. Друзі, зараз хочу дещо вам показати. Друзі, зайшла зараз на город. Тут у мене такі клумбочки маленькі. Хочу показати, це в мене новий ірис. Бачите, який гарний. Більше, ніж моя ладошка. А пахне, друзі. Це я у тому році взяла жіночка, вона біля мене торгує, у неї, у неї більш, більше двохсот сортів ірисів. Ну, це я люблю дуже світлі кольори, темні не люблю. Дивіться, яка квіточка гарна. Хочу зараз показати, друзі, полуничка у мене, та, що не дає усів. Бачите, восени буду розсаджувати, у мене її там в тому садочку багатенько. Кому потрібно буде, уси будуть, не уси, а дітки будуть на продаж. Вона вусів не дає, тому треба кожні, кожні три роки бажано ділити кущик у неї. І вона оце, от бачите, коли не жарко, жари немає, вона постійно дає такі ягідки. Це в мене кругленький барон сорт називається. А є в мене ще друга земляничка, назву її не знаю, вона чуть длинненька. А це в мене, друзі, два кущі жимолості ростуть. Зараз покажу, яка в неї ягодка. Ми вже неділю ласуємо ягідкою її. Бачите, яка в неї. Ну, у мене, друзі, тут е, мало сонця. Бачите, у мене за забором такі горіхи три виросли здоровенні. І вони мені роблять дуже тінь після обіду. І тому я думаю, що із-за цього не так багато ягід. У моєї сестри дуже багато ягід жимолость дає, а може сорт такий. Ну вона, друзі, дуже добра. Мені вона нравиться. Ми коли з батьками, вони були, робили на будівництві Байкало-Амурської магістралі, там росли ці кусти здоровенні, такі з мене ростом. І ми їли цю ягоду, дуже добре варення з неї. Оце така у мене зараз ягідка маленька, ну хоч потрошку там пощипати і то є. Я хочу, друзі, у сестри взяти черенків і начеренкувати собі е, оцю жимолость. Ось, друзі, квітне біла гвоздичка. У мене декілька таких великих кущиків. Не вспіла восени розсадити, тому на продаж не було, а оце залишилося такими великими кущами. Оце я сіяла мак. Дивіться, який гарний великий кущ. Я вже собі туди в букет зірвала. Отакі у нього маки. Ще сусідка дала мені махровий, такий величезний. Но він щось у мене єле-єле там приймається, друзі. Оце мої піонії тільки починають квітнути, бачите, ще навіть пуп'янки не розкрилися у неї. А це, друзі, у мене, воно, воно дуже мені подобається, це буквиця. Дуже гарна рослинка. Дивіться, які в неї квіточки. Ось. <laughs> Тут у мене три кущика. Вона була в другому садку, але в другому садку їй не нравилось. Оце, бачите, виполюю оцю ґрунтопокривну рослинку, вона у мене так поповзла везде. Тут вона не треба, я так кучі згребла, буду збирати. Троянди ще в мене оці не квітнуть. Це гвоздика периста махрова, теж ще не квітне. Друзі, а оце я показувала вам, крилатотичинник називається рослина. Дивіться, це скільки відео назад я показувала, і вона досі квітне. Ви подивіться на цю рослину. Вона така гарна, ті шапочки. Сьогодні бачила, її продавали оцю рослинку у горщику, таку величеньку. Ви знаєте, не дешева рослинка. сто п'ятдесят гривень стоїв отакий великий горщик, ну, величенький такий горщик з оцією рослинкою. Кліматіси, друзі, продовжують квітувати. Там білий. Зараз підійду, покажу. Я казала, що там буде білий. І ось він нарешті почав показувати свої квіточки. Бачите, оце він. Він трохи пізніше, але він співає, бачите, <laughs> співає. Я хочу, щоб оце отак була така стіна гарна. Цей кліматіс у цьому році я зовсім не обрізала. І тому він, дивіться, який огромедний получився. Зараз, друзі, покажу вам дещо ще цікавеньке. Друзі, хто дивився мої попередні відео, я вже показувала оцю діляночку біля двору, яку ми переробляли. Це я її називаю, у мене такий міні-дворик горщиковий. Друзі, отут, як йти на цю діляночку, тут ростуть у мене три дивовижні троянди. Назва у неї торнадо. І вона дійсно як торнадо, вона постійно квітне усе літо. Троянда невисока, вона десь сантиметрів, ну, сімдесят-шістдесят сантиметрів висотою. Закладає дуже багато бутонів, так це флорибундочка. І тут у нас ріс великий горіх, ми його спиляли. І піньочок вже давненько так почав там гнити. Я видовбала серединочку і посадила сюди спирею.
Тому що викорчовувати його нема смислу, це треба підняти у півдвора, щоб його дістати від тіля. І тому тут буде така жовта спірейка, і по ходу оцій, у, на цей мій е, маленький е, подвір'ячко моє маленьке. Зараз покажу, що тут росте. Тут рослинки в основному, бачите, усі у горщиках. Почнемо з цього чітка. Він вже давно, він вже третій рік у цьому горщику. Це в мене такі, дивіться, були іграшки, вони вже вийшли, як кажуть, з ладу, і я їх вже не реставрую, так вони і залишаються. Тут у мене, друзі, трояндочка. Назву цієї трояндочки я не знаю. Була куплена так спонтанно на ринку. Ну, дивіться, яка вона гарна. Оця квіточка вже неділю стоїть. А коли вона розкривається, у неї такі біленький такий реверс внутрі. Дуже гарна рослиночка. Там дві трояндочки. Ну, друга, дружа, друга дуже, ну так, худше там росте. Хочу вийняти її восени, вийняти з цього горщика. Оце сюди хвойничок підсадила. Бачите, чоловік мій поробив такі огородження, щоб собаки коти не лазили. Ось. Це він був маленький, сантиметрів двадцять. Ріс у мене в садочку, почав заважати, тому що став великий. Купила якось у магазині його, там продають рослинки, написано «мікс». От у продуктовому магазині. І оцей мікс у мене виріс такий. Друзі, отримала посилку з Флоріума. Вислали, друзі, таку гидоту, одне гнилятиння. А оця кислиця була у подаруночок мені. І вона була ціленька, так як там були луковички в пакеті. Луковички висадила, і буде у мене така кисличка, бачите. А рослини дуже в поганому стані. Я написала їм, і вони повернули мені гроші, друзі. Оце отут росте в мене нова трояндочка плитка. Ось. Вона е, фло, е, це мускусна, по-моєму. І це чоловік мені почав робити опору таку для неї. Вона дуже велика буде троянда. Хочу, щоб вона закрила оця стіна гаража у мене. Така недобра, не дуже гарна. Треба ще оцей парканчик покрасити. Ну, ми хотіли переробляти тут і ворота, і все, тому я накрасила його. А зараз, мабуть, поки не будемо нічого робити, бо зараз на ті обставини. Ось, друзі, тут у мене росте моя гортензія у горщику, яка у мене перезимувала. Я показувала, як я її діставала, оприскувала, там ось була земля попрівша на ній. Дивіться, вона вже закладає бутончики. І я думаю, що вона, як завжди, буде великою рожевою кулькою. А тут, друзі, у мене трояндочка, ой, не трояндочка, прошу пробачення, гортензія, збіжавша наречена.
І вона у цьому році перший раз буде квітнути. Це вона у мене третій рік. Дві зими вона зимувала у мене в горщику в подвалі. Ось, а у цьому році вона дала такі длінні пагани, дивіться, висять. Вона як ампільна ця гортензія. Ось. І вся буде отаких от воздушних, це не повна гортензія, вони, вони такі воздушні будуть, білі. І такі я бачила у блогерів на відео, вона така вся засіяна оціми квіточками. Тут у мене хворіє можжевільничок, ялівець такий, оприскую його. Це гаура голубенька, щось пожрало її. Ось, квітне голубими квіточками, не зимує. Теж заносю її, друзі. А оце у мене старенька трояндочка. Вона росла у мене в ґрунті, а з прошлого року я пересадила її в горщик, тому що більше вона, друзі, оце не росте. Вона отака і є, отака маленька, воздушна така, квіточки дуже гарні, квітне все літо, друзі, не переставає. Все літо. А оце моя чарівна кутіпай. <laughs> Вона зараз набирає бутончики, троянди будуть, як оцей мій ніготь на мизинці. Ось, ну вона вся буде у цих трояндочках, треба ще підкормити її. І дуже пересихає у горщиках земля, тому приходиться частіше поливати її. Друзі, отаке у мене на сьогодні маленьке відео. Буду з вами на цьому прощатися. Дякую усім, хто завітав до мене на канал і хто оставляє мені свої коментарі. Усім пока, друзі! До нових зустрічей!